Радо вітаю усіх вас на нашій сторінці. Важливою характеристикою сучасної людини є креативність, здатність до творчості. Життя доводить, що в умовах, які постійно змінюються, найкраще орієнтується, приймає рішення, працює людина творча, гнучка, креативна, здатна до нових ідей і задумів, нових підходів і рішень. Творчість – це ключик до розкриття потенціалу особистості. Сьогодні, коли Україна героїчно захищає свої національні цінності, ми повинні продовжувати традиції наших предків і не забувати, наскільки багата українська культура. Ми знайомимо вас з талановитими студентами факультету початкової, технологічної та професійної освіти Донбаського державного педагогічного університету. Розповідь про Шаповалову Анастасію, магістрантку спеціальності середня освіта, трудове навчання та технології. Під час навчання в університеті Настя опанувала різноманітні техніки: це лозоплетіння, вишивка хрестиком, гладдю атласними стрічками, канзаші, шиття, бісероплетіння, оригамі, різьблення, випалювання, кулінарія, писанкарство. Вона неодноразово брала участь у конкурсах та творчих змаганнях, таких як СОС «Вернісаж» або «Друге життя відходів», «Різдвяна писанка», «Писанковий рай», «Краса слобожанської душі», «Українська великодня писанка», «Таланти третього тисячоліття» та інших. У квітні дві тисячі двадцять третього року Анастасія взяла участь у конкурсі великоднього декору «Писанкова веселка», який відбувся в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактионовича Короленка. Роботи Шаповалової Анастасії отримали високу оцінку членів журі, вона була нагороджена грамотою за перше місце у конкурсі. Пишаймось тобою, Настя! Бажаємо нових творчих злетів, втілення планів і натхнення.